Канал новин або стрічки від англійської R C C. Е, так. Значить, це формати публікацій даних, призначених для відображення інформації, яка періодично оновлюється. Тобто, це що таке? Це стрічка новин, допустимо, так її назвемо, яка висвітлює нам там якусь інформацію, якісь дані. Значить, канали новин використовують ось такі от середовища. Подивіться, Thunderbird, Feedly, Page R S S, Readly і так далі. Тобто це додатки, які ми можемо використовувати для того, щоб отримати актуальну якусь інформацію. Переваги використання стрічок новин – це оперативність, зручність та конфіденційність. Тобто ми можемо отримувати дані <clears throat> в зручному для нас вигляді. І що? І без навантаження на нашу систему ці дані можна сприймати. Значить, подивіться, що у нас тут стрічки новин. Де новини зараз люди читають? Ну, в основному, я думаю, це або канал новин, або соціальні мережі. Навіть, мабуть, соціальні мережі більше всього. Facebook, наприклад, там, що у нас ще може бути, Instagram, В К то в нас закрите, Google Plus це така була соціальна мережа, але вона також не сильно зайшла, не дуже популярна була. Twitter може бути там і так далі. Тобто з цих каналів зв'язку ми отримуємо якусь інформацію. Так? Тобто у нас можуть бути повідомлення на гаджетах, у нас можуть бути повідомлення на робочому столі комп'ютера чи планшета. І ці <clears throat> повідомлення, ми на них кажемо, вони нам кажуть, що все, якась нова там новина, зайди, почитаємо щось важливе. Значить, дивіться, крім каналів новин, ще в нас є таке поняття, як спільні електронні закладки. Тобто це посилання, збережені за допомогою інтернет-сервісів. Як в браузері є у нас можливість зберігати ті сайти, які нам сподобалися, щоб пізніше довго їх не шукати і зайти можна було б, ну, відразу. Так само можна це зробити не через меню браузера, <clears throat> а через спеціальний додаток. Значить, плюси цього додатка, що зберігаються оці закладки на всіх пристроях, де введений наш аккаунт. Тобто нам треба перейти в відповідний там розділ, і вони всі будуть що на планшеті, що на телефоні там і так далі. Тобто синхронізація даних відбувається у нас. І так, найпопулярніші сервіси для створення таких закладок – це Google Bookmarks. Тобто Google закладки, можна їх так перевести. Тобто ми можемо зайти в розділ закладки і тут подивіться, що у нас тут є. Тобто <clears throat> назва закладки, як ми її підписали, сайт сам, ну і короткий опис. Можемо додати, керувати ярликами, експортувати їх на інші пристрої, мається на увазі в окремий якийсь файл, і видаляти, звісно ж.
Далі додаток app get pocket крапка com. Отака от штука, тобто сайт, на якому ми також реєструємося, вводимо свій обліковий запис і теж можемо <clears throat> створювати свої закладки. Значить, виглядають вони як експрес-панель в Opera, є вікно із скріншотом, попереднім переглядом, тобто матеріалу, який там розміщується. В основному це, напевно, береться, ну, фонове зображення якесь там, або шапка сайта, і сюди його <clears throat> вписую в таке от прямокутне віконце. І, звісно ж, підпис, що там за заголовок сторінки, який ми додали. Далі, значить, як працювати на цьому середовищі? app get pocket крапка com. Значить, нам необхідно зайти в меню, далі в нас є ось такі от кнопки. Пошук, плюсик, редагування та лист, пошта. Обрати команду «Зберегти ю ар ел». Та ю ар ел – це що таке? Електронна адреса якогось веб-сайта. Далі вставити посилання туди. От, наприклад, вставили і натискаємо «Зберегти». Зберігаємо посилання, додаємо тег, ну, тобто, за яким можна його знайти, що там основна думка того сайту, і все, він зберігається у нас. Так, в Google Bookmarks обираємо команду «Додати закладку», червоненьким підсвічується. Вводимо дані також, ну, меню взагалі, як в електронній пошті, назву пишемо, адресу пишемо веб-сайта нашого, ярлички якісь додаємо, тобто, ну, ті самі теги, по яких можна сортувати наші оці закладки. Якщо їх там буде штук десять-двадцять, то ми можемо вибрати, наприклад, сайти, де є новини. Все, раз от сортували, фільтрували і бачимо тільки ті сайти, які нам необхідні. Так, додаємо, додаємо закладку, зберігаємо закладку цю і все, і користуємося ним. Кроме сайта Google закладки, в нас також є додаток Google Keep. Ну, це, в принципі, вже що, повноцінна програма, яку можна встановити навіть на пристрій якийсь. Безкоштовний сервіс, створений компанією Google у дві тисячі тринадцятому році. Це вже йому, дивіться, скоро десять років буде, який призначений для створення і зберігання нотаток. Тобто це, ну, що можна сказати, електронні карманні нотатки, так? Тобто буває таке, що треба список на покупки зробити, наприклад, або там іще якісь такі речі, які записати, а потім мати доступ до цих записів. От заходимо в Google Keep, тобто аккаунт буде захищений чим, ну, нашим обліковим записом, ніхто не зможе його відкрити, крім власника, крім нас. Відкриваємо, наприклад, на комп'ютері, зробили собі якийсь там список покупок, додали картинки, там пошук зробили по мережі і пішли за покупками, тобто шукати ті чи інші речі. Тобто зробили на комп'ютері, оказалось воно на телефоні. Синхронізовано і дуже, <clears throat> дуже удобно працювати з таким сервісом.
Значить, де його шукати? Заходимо, е, якщо ми працюємо через комп'ютер, заходимо в аккаунт, далі натискаємо на оті шість кубиків, чи скільки там дев'ять кубиків, сервіси. І от прогортуємо внизу, перед Google Фото у нас стоїть отака от лампочка на жовтому листочку. Це є сервіс Google Keep. Тобто нотатки. Як воно працює? Відкривається вікно, схоже, опять же, на пошту, нова нотатка. Тобто ми можемо сюди щось записати, добавити собі будильничок, тобто нагадування, щоб там о якійсь годині такого-то дня нам воно нагадало щось зробити, що там пора, наприклад, не знаю, купити молоко, або пора там записатися до лікаря на прийом, або пора там ще щось зробити. Добавить можна, що у нас контакти, розфарбувати, відформатувати <clears throat> наші нотатки, картинку додати і, ну, експортувати наче. Так, от, в принципі, і все. Отакі от сервіси сьогодні ми з вами вивчили.